І на обіцянку повертаю. Мені треба той раз мати. Я не взяв хата. Ну, але, знаєте, треба буде скинути сюди з комп'ютера.
Добре.
Не обіцяти, скинути дійсно.
Добре, біжи. О, їде Львів, хай подивиться на нас. Минутку я вовченята. А ні. Щось восьмий пустий. Він може не зрозумів, ми сюди приїхав.
Ви фільм знімаєте?
Та, я кіно трошки.
То є Петро, його тато був Михайло Ягуар гурток.
Так.
Та, його тато скаут, мама скаутка.
Ну то родина.
Скаутка Аня.
Як їхнє прізвище?
Та Копін, Оксани сестри син. Оксани Копини сестри син. Ані.
Чувай. Помахай пальчиками, розвернись, отако. А тепер до всіх помахай, так само. Чувай! Всі відповідаємо, чувай!
На місце,
Чувай!
На місце.
А, їх хтось один тут, а чого не подвір'я? Так,
Давай, я тобі зніму.
Так само до нас махай. До всіх тепер, кажи, чувай. Чувай!
Чувай!
Ще одна група приїде.
То не цікаві.
У вас є хоч одна сорочка, щоб ми собі там пошили для вас.
Є.
Маєте хоч кому одну там вдома?
Нечемні то все.
Чувай!
То все нечемні.
А знаєш, чувай,
Так, хлопці Закарпаття вже з одного сторони майже. Так, Золочів хай.
Чувай, чувай.
В кіно попадете всі.
Яке кіно? Чувай.
То як завжди. То можете йому дати по дуже великій дупі.
О, добре. Добре.
Бо це славний городок, це можна назад зробити. І ще раз.
Всіх! Всіх
Іване, перепрошую. Футболіст наш. Скаути городоцькі. Імстичево.
Чувай.
Кажи, чувай.
До всіх.